Чи загрожує українцям нова епідемія ковіду?
Я взагалі рахую, що це штучна така зроблена річ, да? І особливо як з ним борються штучно. Да? Ну, у нас чи буде загроза нової епідемії? Ну, по-перше, Сатурн Козероги вже прийшов. Зараз буде Сатурн в рибах. В рибах це значить, що щось рознесеться. Якщо буде ковід, то з 25-го року він буде величезний. Знов по всьому світі. Ну, і я думаю, що все-таки Сатурн в рибах не та, як Козероги буде. Нема. Ну, давайте я прашно гляну. Бо питання вже мене два рази запитували, я щось цю прашну ніяк не запишу. 11 година, да, у нас. Ну, зараз, так сказати, ті вершники апокаліпсису, так, там йдуть, спочатку йдуть хвороби, потім йдуть війни, потім йде вогонь і вода змете в кінці кінців. <laughs> Щось воно, ну, справа в тому, що в 22-му році, в 20-му році, от коли ковід почався, там якраз такий перехідний період. Ну, по ведичній астрології це такий, якби новий підвік почався, не прям цілий вік, можливо, там підера якась, ну, не глобально ціла ера, але якась підера почалася. Там на 1000 років, я дивився, на 200 років так точно. І от 20 років цього початку, це якраз буде отакі моменти. Війни почнуться, переділ території, аномалії погодні, і потім катастрофи будуть через погоду йти, це теж воно є. І зараз ми вже пройшли віруси, ми вже проходимо війну, і далі буде проблема з їжею і проблема з чистотою їжі. Тобто буде чи отравлення їжі, чи буде недостаток їжі в світі. Це теж буде, я думаю, що з Китаю це почнеться, можливо, з других країн. І це ми теж будемо проходити. І потім потопи всякі, в Америці це може бути. І це от в ближайші 10 років буде. От землетруси і так далі. От. А ковід ми вже пройшли. Тобто ми вже це пройшли. Це може вернутися, але не буде такого сильного. Того, що зараз людей присадити вдома, зупинити все, зупиниться навіть економічно, зупиниться, ще раз зупинити так само економіку, як в 2020 році, <clears throat> я думаю, не зупинять, навіть якщо той ковід буде. А зупиняли це все не через те, що, ну, я, в крайньому разі, ми дивилися, не через те, що воно допомагало, щоб люди сиділи вдома. Просто треба було так зробити. Ну, навіть ті самі маски. Ну, от хто маску то міняв кожен день? Ну, були люди, які там кожен день чи 2 години можна поміняти маску, походив і так далі. В одній масці 2 тижні можна ходити чи тиждень, ну, ніхто там не парився. Ну, ніхто. Багато хто дивився, а багато хто просто ходив. І це один момент. А ця маска, чи вона захистить? Ця маска від... Та ні. Ну, від грубого чогось так.
Ну, вже входити в такому респіраторі з таким, це можна, але якщо людина так боїться і ходить, то вона, ну, не знаю, вона заразиться просто від думок другої людини. Якщо людина боїться, в неї дуже низький імунітет. Страх це чи якийсь самий хороший імунітет – це хороший настрій і перспектива життя. Це, до речі, я кажу зараз не як якусь новину. В світі зараз роблять дослідження і навіть в різних країнах, і дослідили такий момент, як то вони називаються, ну, енергетичний запас, грубо кажучи. Це лікарі, це лікар дослідив, і вони зробили дослідження на основі всіх таких моментів, від чого люди часто вмирають. Хвороба серця, інфаркти, інсульти, да? І ще якась там хвороба вони, інфаркти, інсульти, і відповідно там 5 чинників, від чого це відбувається. Там їсти чіпси, ну, якась неякісна їжа, екологія і так далі. Він каже, не від цього. Вони робили такі дослідження, навіть в Америці є. Люди, які їдять от таку їжу, і люди, які їдять там правильно харчуються, скільки ті живуть, чи там і захворюють на оці захворювання, що саме більша смертність від них. Так само, воно не залежить. Не залежить, може щось там є десь в когось, і вони подивилися, від чого ж то залежить. Це лікар робив дослідження, соціолог, лікар-соціолог. І вони подивилися, залежність є від, так сказати, енергозапасу, енергопотенціалу людини. Тобто це в йозі називається прочність, запас прочності. Що це таке енергозапас? Це звідки він береться? Коли людина має бажання, хоче жити в державі, вона живе і бачить, що я завтра там можу купити машину там через рік і так далі. Тобто є перспектива, соціальна радість така перспектива. Людина рада жити в державі. По астрології це сонце Ра означає, воно дає радість. Людина, і коли вона щасливо жити в такій державі, коли в неї перспектива, вона відчуває добре, така людина хоче жити, і вона захворювання на такі захворювання зразу на багато процентів спадає. Якщо людина знаходиться в депресії, в алкоголі і так далі, просто в депресії, не має куди рухатися, вона вроді робить, але, ну, це, до речі, люди, коли в цьому знаходяться, ще слабо себе це розуміють. От просто от там в Тіктоці сижу півдня, в цьому сижу півдня, туди пішов. Тобто вроді працюю, вроді не працюю. Такий от момент, таке безволля, безцілля таке. І такі люди дуже вони схильні, ну, серед них там є певний процент, які схильні до такої смертності. Певний процент людей. Тобто треба піднімати, ну, скажімо, харчування важливо, чим ми дихаємо важливо, як спілкуємося, з ким спілкуємося важливо, має бути атмосфера. Атмосфера – це місяць, і бажання в цій атмосфері діяти – це сонце. От і сонце в астрології означає імунітет. Це є імунітет. І він, ну, ці лікарі це дослідження зробили від того, що люди сидять вдома, що вони роблять? Коли людину закрити, вони <laughs> починають хворіти. Ну, ми, якби це вроді зрозуміло, лікарі просто такі от, це така каста людей, каста це така, ну, якби от є брамани, каста, кастова система в Індії, от лікарі це прям каста, це брамани, брамани, да, лікарі, чи там вайші, їх до вайшів навіть відносять. Ну, тим не менше, це дуже висока, все рівно висока каста, дуже освічені люди і так далі, але вони дуже консервативні. От це наш колись Йох розказував, щоб лікарю донести, що от є метод, є людина там щось хворіє, можна вилікувати це. Це хіба що покажеш, типу, що воно працює, тоді лікар може задумається. От, можливо, щось в цьому є, але все рівно не вірить. От, ну, от вони так думають і так далі. Так само, як вчені думають, що там от фізики, вони вірять в щебенку, як я кажу. Вони в Бога не вірять, вони вірять, от є асфальт і є щебенка. Далі більше щебенки нічого немає. <laughs> Для чого вона? Тут є планета Марс, вона от складається там з молекул, атомів і так далі. А як вона впливає на людину? Чи є хоч один предмет в фізиці зараз сучасній? Як впливає Марс на Землю? Як впливає Марс на погоду? Як впливає Марс, ще це трошки розглядається, як впливає Марс на країни, положення Марса? Воно ж змінюється, він має різні положення, ретроградні положення і так далі. Чогось це не розглядається, просто кажуть, це не потрібно. Хоча сучасна наука зараз дуже активно використовує хіромантію. Використовується в Японії, в США, в Росії, в багатьох країнах, наприклад, щоб хіромантія, це вони називають, дивляться по руці. Вони дивляться, вибирають спортсменів, дивляться, чи ти будеш хорошим волотарем, голкіпером і так далі, чи ти будеш хорошим нападаючим, тобто по лініях, по руці можна подивитися характер. І вони кажуть, що вони самі це вивели, це научно. Тобто вони взяли старі книжки, взяли людей, проаналізували так, як робиться любе дослідження, і сказали, що це вони винайшли. <laughs> Ну, що можна сказати на це?
Що чекати на День Незалежності України?
Я казав, що 24-го воно буде, ну, буде активніше, але приблизно так само. Тому що, ну, хтось там збиратися, не знаю, не буде особливо на День Незалежності. Да? Тобто це заборонено зараз в час війни і правильно зроблено.
Чи схиляють Україну до перемовин?
Україну не можуть змусити. Ну, то, що я бачу, чи схиляють, так схиляють. Слово змушують, давлять. Можливо, на олігархів давлять і будуть давити скоро. Україну давлять тим, що так, через олігархів давлять, ну, скажімо, бо вони мають фінанси за кордоном, це раз, зв'язки за кордоном. Ну, і, ну, це ми робили свою роботу, да, тобто їм там видно було, що якщо й тиск йде, то іменно через олігархів, так? От. І з другої сторони, після виборів в Америці, що ми там чекаємо, я думаю, що буде жінка все-таки там, то в Україні буде певна така, як це називається, ну, тобто будуть розбор польотів трошки робити. Вони вже зараз роблять деякі ноти, там, от підвищення тарифів там роблять і так далі.
Підвищення податків, да, що нас зараз хочуть зробити в нашій, ну, в даному випадку, ну, наскільки я дивлюсь по експертам і всьому остальному, воно не сильно актуальне. От. Ну, ми це можемо знати, але влада робить по-своєму. І зараз буде такий ревізія цього всього. І це теж ми бачили, що в кінці осені, це було ще раніше, я тоді навіть ще це не зв'язував з виборами в Америці. У нас буде якась, по-перше, в цій осені буде якесь незадоволення людей. Я так думаю, з податками зв'язано. Я раніше думав, що це буде зв'язано з мобілізацією, як в такій формі, як вона проходить. Да? От, ну, думаю, не тільки з цим. Але ну, багато щось, є багато причин, і якось воно буде такі, чи, ну, скажімо, вогонь таких незадоволень, буде такі осередки. І це і потім внутрішній і зовнішній тиск на олігархат і на владу, яка зв'язана з цим всім. На її бездіяльність в тому, що відбувається, ну, якби внутрішню бездіяльність, насправді. Хоча робиться щось, але воно не міняється суть. Воно суть хоче остатися от за счет чогось другого, але тільки щоб суть не помінялася, да? То щоб вигода осталася людям. І от цей момент має помінятися десь восени взимку цього року. Тиск йде і до перемовин нас схиляють, от, але тут момент в тому, що до перемовин схиляють, ну такий прямий тиск, що там так далі, ну я думаю, що наскільки дивлюсь, що нема прямого тиску, що кажуть, сідайте так далі, запропонують. Тобто в Росії є свої ідеї, які там мають бути, як там план, мирний план, в нашого президента є свій мирний план, оці, ну зараз що саміт миру, то він, ну це якби такий політичний хід, він нічого такого фізичного не має значення, ну тим не менше. От в Америці є свій план, і я це вже розказував просто, ну, що Америка, вона мала і має інтереси в Європі через Німеччину, і має інтереси з Китаєм. Тобто Росія, Китай, вона хоче, щоб Китай трошки від Росії відірвався. Да? Тобто, ну, це теж ми знаємо. І, в принципі, Україна в цьому плані може відігравати для них певний козир. Ну, для нас це не дуже добре, ну, у нас був час 2,5 роки, щоб щось підготувати. В нас ще цікавий момент в цьому, я думаю, що в нас оцей рій дронів зроблять вже восени, або якийсь такий прототип дуже серйозний, і якісь ракети в нас мають зробити. Но нас я вже чув, що чи президент, чи хто говорив, що в нас роблять ракети зараз. Добре було б, щоб вони сказали це тоді, коли вони вже зроблені були, а не тоді, коли ще тільки, можливо, там якась етикетка якась є, <laughs> а більше нічого нема. Да? А от, ну, я думаю, що якщо вони вже кажуть, то і я бачу підтвердження, що у нас все-таки в Україні будуть ракети, бо без ракет і технологій нам буде важко. Ми повинні самі Ну, наскільки я бачу, ну це вже друге питання. Ми повинні самі, навіть якщо нам ніхто нічим не поможе, крім фінансів, хоча б економіку тримати, утримувати фронт. Ну, це таке. І ми, в принципі, у нас є ресурси. Ми дивилися, що є ресурси, були, в крайньому разі, на рік, ще рік назад, якщо б ми захотіли, ми могли б без Америки, без Європи самі втримувати фронт. Ну, у нас поки що та якби не сильно спішить запускатися про це. Він запускається, це теж російські наративи, що там воно, у нас і виробництво є своє і так далі, але воно помалу йде і багато що тормозить його. Воно йде, але тормозиться.
Чи буде наступ на Донецькому напрямку?
Ну, це саме пріоритетний в них напрямок. Ну, якби. Я думаю, що будуть ближайші 2 місяці. Ну, до 2 місяців. Поки ми не підемо в силу.
Чи може в передвиборчих перегонах у США з'явитися нова жінка?
Ну, я не кажу, кого більше. Якщо подивитися більше шансів, зараз, звісно, скоріш за все, в Трампа. От, якщо так логічно подивитися. Але то, що ми дивилися, робили дослідження, все-таки буде жінка-президент. От, він може. Да, є такий, ну, я просто ще не знаю. От, не дивився, хто це може бути. Ну, там, по-моєму, вибір не такий великий. Може бути, да.
Чи можливо повернути українські території дипломатичним шляхом?
А ми військовим не повернемо території. У нас нема таких ресурсів. Не зараз і, судячи з того, як ми розігналися, не пізніше. Ну, там є от деякі воєнні експерти кажуть, 4 мільйони людей зараз вивезти, наприклад, всіх і поперти. По-перше, за день ми не виведемо 4 мільйони людей, а коли ми почнемо виводити 4 мільйони, то Росія може вивести свої 4 мільйони, якщо захоче. Тобто ми можемо знову впертися один в одного, і тільки буде не 100 тисяч там наших загиблих, а мільйон. Тобто, а може більше, і їхніх теж. Ну, якби який зміст знов побадатися. От, ми можемо контролювати Крим. Ну, це я бачу нелогічно, да? Тобто, це, ну, стратегічно, просто воєнні бачать більш так от на полі бою, да? Воно є стратегії. Треба що збоку дивитися, не будячи, з боку ситуації. Через то воєнним способом, наскільки я бачу, як воно буде, ми домовимося. <clears throat> Будуть домовленості, і воєнним способом будемо контролювати Крим. Крим, і там багато факторів піде. Один з факторів, то, що Росія зараз вони жмуть, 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 і в них дуже політичні запити до армії. Тобто, незалежно від того, що армія зараз здувається, в них ресурс спадає, в них мотивація падає, ну, якби важко йти, і проблеми з, ну, то, що говорять експерти, <coughs> проблеми з озброєнням в них, з важким озброєнням, да? Вони все рівно пруть, вони хочуть зробити якісь свої там політичні цілі ставлять.
Вони, так сказати, заложники, не знаю, в своїх і оцих от наративів. По-перше, треба давити на нас, і треба підтримувати такий момент, зв'язаний з їхньою публікою, що от вони помаленьку рухаються і так далі. І Путіну, в принципі, чи колективному Путіну це вигідно. Вигідно сам процес. Сам процес, що йде якесь просування, <coughs> він тоді має силу, має вплив. Так само, як в нас. Ну, якщо просто по аналогії брати, то есть президент під час війни його ніхто не хоче, ну, щось робити з ним і так далі, чи там казати, що він зробив хороше, його критикують, але і далі нічого. Відповідно, поки йде війна, Путін має силу. Війни не буде, можуть бути розбор польотів, так сказати. То, і відповідно йому це, ну, там зразу баланс сил міняється, і в нас так само зміниться і так далі. Війна закінчиться, багато питань буде до всіх. І від простих людей до тобто це буде перший рік розбор польотів у нас в країні теж. От, а поки немає закінчення війни, ну, можна на цьому заробляти і так далі. І корупція може бути, і ну, хтось на цьому заробляє. Війна то завжди великі гроші, то не секрет.